Консультація для батьків дітей старшого дошкільного віку «Одяг дітей за сезонами» підготувала вихователь Лаптєва Тетяна Олександрівна. Правильний вибір одягу для дитини є запорукою її здоров'я, комфорту та активної участі в повсякденних справах. У старшому дошкільному віці діти багато рухаються, тому одяг має бути зручним і функціональним, відповідати погодним умовам. Ось загальні принципи вибору одягу для дітей. По-перше, комфорт і свобода рухів. Одяг не повинен обмежувати дитину під час руху. Обирайте моделі, які легко вдягаються та знімаються. По-друге, якісні натуральні матеріали. Перевагу слід віддавати тканинам, які дихають: бавовна, льон, вовна. Вони не викликають подразнень і дозволяють шкірі дихатись. А також шаруватість. Для активних дітей краще використовувати принцип багатошаровості – кілька легких шарів, які можна зняти чи додати за необхідності. А також підходящий розмір. Одяг повинен відповідати розміру дитини, не бути малим чи надмірно великим. А також слід притримуватися одягу за сезонами. Весна та осінь. Основний виклик – це мінливість погоди. Верхній одяг – це легка куртка або плащ із водонепроникним покриттям. Головний убір – це тонка шапочка, капелюшок або бейсболка. Взуття закрите з непромокаємого матеріалу, наприклад, черевички або гумові чоботи. Додатковий потрібно класти шарф і рукавички для прохолодних днів. Влітку одяг має бути легкий, з натуральних тканин, що пропускають повітря: шорти, футболки, сукні. Головний убір – панама чи кепка для захисту від сонця. Взуття – сандалі з фіксованою п'яткою або легке спортивне взуття. Додатково тонкий кардиган чи куртка на випадок прохолодної погоди. А взимку потрібен верхній одяг бути таким: теплий комбінезон або куртка з наповнювачем, що забезпечує тепло та не промокає. Під одяг верхній – термобілизна або теплий трикотаж, взуття – зимові чоботи з утепленням. Головний убір – тепла шапка, що закриває вуха. Також потрібні рукавички, теплі, бажано водонепроникні, а також шарф або баф для захисту шиї. Також послухайте корисні поради. Навчайте дитину одягатися самостійно. У старшому дошкільному віці діти вже повинні вміти вдягати основні елементи гардеробу. Проводьте тренування вдома.
Друге. Звертайте увагу на прогноз погоди. Щоденно перевіряйте температуру та умови на вулиці. Третє. Завжди запасайтеся додатковим одягом. Для дитини можна покласти запасний комплект одягу – шкарпетки, футболки, колготи, щоб можна було перевдягнути дитину. Уникайте перегріву. Краще злегка не доодягнути, ніж перегріти, оскільки активний рух швидко зігріває. Дотримуючись цих рекомендацій, ви забезпечите своїй дитині комфорт, безпеку та захист за будь-якої погоди. Дякую за увагу. До побачення!